Маєш ставати і йти на щоденну роботу, вмити тіло, зібрати постіль, зварити кави і робити роботу, робити роботу доти, доки з росою на сонці не зникне лукавий, годувати родину, збирати на військо, місити тісто, пильнувати свій сад, аби в ньому росло і квітло. Розкладати книжки, прибрати ранкове місто і віднімати пітьму, і множити світло, множити світло, любити, світити, горіти, плести з любові сітку міцного захисту, вчитися жити, як молоком зігрітим, напувати чужу дитину, що прагне затишку, зводити стіни. Хоч по одній цеглині, та безперервно, та попри білі втому множити світло, яке вже нині, вже нині світить у вікна твого майбутнього дому.